Наркоз. Він мав дві фази. То була фаза оглушення і аналгезії, і далі була фаза збудження. І лікарям, ну, не дуже легко приходилося з цим препаратом, тому що треба було пережити оту фазу збудження, і лише після неї наставала третя фаза, фаза хірургічного наркозу, коли відсутня свідомість, коли пригнічена больова, тактильна та інші види чутливості, тобто є знеболення, і лікар може працювати. І четверта фаза – це фаза пробудження чи агональна стадія. Класифікація наркозних препаратів. Їх поділяють на дві групи великі: це засоби для інгаляційного наркозу, такі як газоподібна речовини, закис азоту, рідкі літкі речовини, ефір для наркозу, фторотан, ізофлюран, а також це засоби для неінгаляційного або внутрішньовенного наркозу. І оці засоби також підрозділяють на три групи. Наркоз неінгаляційний може бути короткочасної дії, середньої дії і тривалої дії. Якщо короткочасної, це буквально 10-15 хвилин. Кетамін, пропофол – оце два лікарських препарати із таким дуже коротким ефектом наркозної аналгетичної дії. Середньої тривалості це тіопентал натрій та гексенал, і тривалої дії це натрія оксибутират. Механізм наркозної дії. Що там відбувається? Ці препарати змінюють конформацію, тобто вони змінюють фізіологічний стан та функціональну активність білків мембрани. Відбувається блокування <laughs> кальцієвих каналів, зменшується вход іонізованого кальцію всередину клітини, ну і, по суті, за що цього і досягається такий знеболюючий та наркотичний ефект. Ефір для наркозу – це перший препарат, який був застосований у цій групі. Саме цей препарат і було введено і змінило, скажімо так, підходи до хірургічних операцій. Він має високу наркозну широту, низьку токсичність і легку керованість. І ми бачимо ще раз стадії наркозу: аналгезія, збудження, далі йде стадія хірургічного наркозу і пробудження десь протягом 30 хвилин. Причому оця стадія хірургічного наркозу, її можна пролонгувати, якщо все більше, ну, не переставати подавати ефір для наркозу. Тобто, поки людина буде вдихати ефір для наркозу, то скільки лікарю треба, то можна буде оцю тривалість стадії хірургічного наркозу регулювати. Також слід пам'ятати, що ці препарати чинять виражену дратливу дію на слизову оболонку верхніх дихальних шляхів, і після того, як наркозна дія закінчується, то людина у постнаркозному періоді має кашель, гіперсекрецію бронхіальних залоз і блювоту. У 1951 році з'явився ще один препарат – це фторотан. Ви бачите його клініко-фармакологічні характеристики на слайді. Він набагато більш активний, наркотична дія у 3-4 рази сильніша за ефір, легше керувати було цим наркозом із фторотаном і пробудження через 5-10 хвилин. І була менш така побічна дія після того, як людина відходила від фторотанового наркозу. Також досить довго застосовували такий наркозний препарат, як закис азоту, але в нього, ну, не дуже висока, скажімо так, наркозна активність, хоча і досить добре виражений аналгетичний ефект. Але він не викликав необхідної глибини наркозу, не давав необхідної міорелаксації, і тому, ну, дуже таке обмежене було застосування, якщо це були такі поверхневі операції, де не треба було, ну, людину на досить довгий час поміщати у цей стан наркозного сну. Ще раз нагадаю, засоби для наркозу поділяють на інгаляційні та неінгаляційні. І ми з вами переходимо до, ну, мабуть, самої важливої групи з точки зору фармакології, до безрецептурних препаратів – це ненаркотичні аналгетики та нестероїдні протизапальні засоби. Чому це така важлива група? Кожен п'ятий пацієнт, який звертається до лікаря, він скаржиться на боль. Це може бути біль у суглобах, м'язах або кістках. Звісно, що досить часто ці пацієнти із болем приходять в першу чергу у аптеку. І тільки 100 мільйонів пацієнтів у всьому світі отримують ненаркотичні аналгетики або НПЗЗ за призначенням лікаря, тобто за виписаними рецептами. Усі інші, а це десь 300 мільйонів осіб щоденно, використовують безрецептурні лікарські форми. Тому і слід розібратися із цим питанням досить таки детально.
Розпочати хочу з того, що таке взагалі запалення. Запалення – це тип захисної реакції організму на пошкодження, на видалення пошкоджених тканин, на подальшу регенерацію. І, звісно, що етіологічні фактори це можуть бути біологічні, тобто бактерії можуть визивати запалення, може бути фізичні, найчастіше це травма, можуть бути імунологічні, хімічні і метаболічні. Тобто причин для формування запалення досить таки много. Що треба розуміти про процес запалення? Він складається із трьох компонентів. Це альтерація, ексудація і проліферація. Альтерація – це саме стадія пошкодження. Коли, наприклад, людина травмувалась, це є стадія альтерації з порушенням функції, з порушенням активності якоїсь тканини чи органу. Далі йде стадія ексудації. І більшість препаратів, більшість нестероїдних протизапальних засобів будуть впливати саме на стадію ексудації. Ексудацію від латинського слова «потіти». Що це означає? Означає, що вихід плазми і клітин крові через судинну стінку в запалену тканину. Тобто на стадії ексудації ми можемо бачити набряк, ми можемо бачити почервоніння от тієї ділянки, що ушкоджена, ми можемо бачити, що є гіпертермія, тобто такі класичні стадії запалення: набряк, підвищення температури, почервоніння. І далі остання стадія – це стадія проліферації, це вже коли організм намагається нормалізувати фізіологічний стан, відновити цілісність пошкодженої тканини. І стадія проліферації характеризується із розростанням сполучної тканини. І також у нас є препарати, які працюють на стадії проліферації, і зазвичай це ранозагоювальні лікарські засоби, це такі мазі, креми, гелі, які покращують процес регенерації клітин. Ну, ще раз, як ви бачите, стадії запалення, первинна альтерація, тобто пошкодження клітини, така ото як молнія, ми бачимо, попала у клітину мишень, вона провокує виділення лізосомальних ферментів, провокує виділення токсинів, активних кисневих радикалів. І це і призводить на стадії альтерації до пошкодження тканини Яка прогресує на стадії ексудації і може бути якби так компенсована лише коли починається стадія проліферації. Що треба також знати? На стадії ексудації у клітині йде викид таких медіаторів запалення. До медіаторів запалення належать або клітинні, або плазменні. Ми найчастіше будемо розмовляти і розбирати клітинні медіатори запалення. Тобто це буде гістамін, серотонін, тобто ті речовини, які ще більш посилюють набряк, ще більш посилюють отой запальний процес. І коли ми розбираємо тему протизапальних засобів, нестероїдних протизапальних засобів, то, звісно, слід розуміти оцей шлях, цей біохімічний шлях ушкодження. Що відбувається? Клітина, будь-яка клітина містить фосфоліпіди мембрани. Фосфоліпіди – це такі компоненти, які складаються, ну, як кирпичики, які складають ту мембрану. Коли відбувається процес <coughs> запалення, активується такий фермент, як фосфоліпаза А2. Тобто це фермент, який руйнує фосфоліпіди мембран. З них виділяється арахідонова кислота. І далі в нас є два таких шляха. Перший шлях, коли на арахідонову кислоту діє ліпооксигеназа, ми сьогодні його розбирати не будемо, бо це не має відношення до нестероїдних протизапальних засобів, а більшу увагу ми приділимо, коли виділяється простагландин-синтаза і виділяється циклооксигеназа. Це саме той второй шлях. Оця циклооксигеназа – це і є, по суті, фермент, який бере участь у запаленні, який роздуває той запальний процес. І якщо нам вдасться пригнічити циклооксигеназу, ми зможемо поборотися із процесом запалення. У нашому організмі є дві форми циклооксигенази. Скорочено вони мають назву ЦОГ-1 і ЦОГ-2. Що тут треба дуже добре пам'ятати і розуміти? ЦОГ-1 або циклооксигеназа 1 – це конституційна, тобто це природна циклооксигеназа. Вона існує у всіх здорових людей. Вона бере участь у синтезі простатиноїда, вона регулює гемостатичні функції. І особливо вона важлива для регуляції захисної дії слизової шлунка, нирок, тромбоцитах, ендотелії. Тобто можемо сказати, що ЦОГ-2, ЦОГ-1, перепрошую, це така, ну, хороша форма, яка характеризується здоров'ям і присутня у здорової людини. Коли ж відбувається запалення, коли йде порушення клітини із порушенням мембрани клітини, то тоді виключно у патологічному стані виділяється ЦОГ-2, тобто циклооксигеназа 2. Це фермент запалення. Вона синтезує простаноїди, що опосередкують запалення, біль і лихоманку. Тобто, скажімо так, ЦОГ-2 посилює процес запалення. І навіть якщо, ну, там людина порізала там якийсь шкірний покрів, там коліна або руку, і саме ЦОГ-2 призводить до цього, що там формується набряк, там формується почервоніння, там підіймається температура, тобто вона, по суті, звертає увагу людини на те, що щось іде не так і треба щось робити для того, щоб цей процес зупинити. ЦОГ-2 індукується виключно у зоні запалення, тобто там, де є запалення, там буде велика кількість циклооксигенази 2. ЦОГ-1. Ще раз, ЦОГ-1, яка характерна для здорових людей. Вона контролює зниження шлункової секреції соляної кислоти і збільшення синтезу цитопротективних речовин. Тобто вона, по суті, контролює захист слизової оболонки шлунка, і вона дуже корисна для нашого організму. Вона збільшує нирковий кровоток, збільшує клубочкову фільтрацію, зменшує утворення антидіуретичного гормону, впливає на ренін-ангіотензинову та симпатоадреналову систему. Також вона впливає на синтез ендотеліну 1 і стимулює агрегацію тромбоцитів. Тобто це її така фізіологічна роль, і добре, коли вона є у організмі, і вона її виконує. ЦОГ-2, ще раз підкреслюю, вона формується тільки у осередку запалення, і вона посилює, вона стимулює той процес запалення. Тому, як ми вже розуміємо, то дуже добре, коли наші препарати будуть впливати на ЦОГ-2 і не впливати на ЦОГ-1.
Також запалення, ну, зрозуміло, що супроводжується болем. І на даному слайді ви бачите, ну, дуже схематично, але показано, як процес запалення, тобто йде пошкодження мембрани, пошкодження клітини, призводить до викиду медіаторів запалення брадикініну, гістаміну, призводить до збільшення і появи циклооксигенази 2 у очагі запалення, іде по ноцицептивній системі сигнал, і ми бачимо, що він заходить тут, дорсальний відділ, це корішки спинного мозку, далі йде сигнал до головного мозку, тобто дуже часто біль і запалення в нас ідуть поруч. І тому дуже класно, коли ці препарати мають не лише протизапальний, а ще й аналгетичний ефект. Тоді, як хочу звернути вашу увагу, наркотичні аналгетики і ненаркотичні аналгетики, вони протизапальної дії, ну, практично не мають. Їх основна дія – це аналгетична. Якщо ж ми кажемо про нестероїдні протизапальні препарати, то тут вже буде і протизапальна дія, і аналгетична дія. Також при запаленні підіймається температура, і на даному слайді ви бачите, як через систему, як через центральну нервову систему, через роботу гіпоталамусу і йде відповідь на, ну, в даному случаї це були бактерії, віруси, паразити, які призводять до підвищення температури, до гіпертермії при запаленні. Ну і ми підійшли до цих двох найважливіших класів препаратів. Це ненаркотичні анальгетики, які впливають на антиноцицептивну систему і які чинять в першу чергу знеболення, тобто анальгетичну дію. І другий клас препаратів – це нестероїдні протизапальні препарати, які, як ви вже розумієте, будуть впливати на циклооксигеназу, в першу чергу на циклооксигеназу 2 і через це чинити протизапальну дію. Взагалі-то група ненаркотичних аналгетиків і нестероїдних протизапальних засобів – це взагалі найбільша група лікарських препаратів, яка існує на нашому ринку. І в Україні щорічно продається десь 20 мільйонів упаковок ненаркотичних аналгетиків та нестероїдних протизапальних засобів. Перший препарат, який відноситься до цієї групи, це був аспірин. Він був випущений вперше у 1900 році.
І саме аспірин, для нього було доведено, що він інгібує синтез простагландинів і впливає на циклооксигеназу. І хочу вам просто нагадати, це дещо історія, так виглядали перші упаковки із аспірином, і от така була рекламна кампанія.